Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу вам показати, як переказати гроші, криптовалюту з біржі на біржу. В даному випадку це буде з біржі Binance на біржу WhiteBIT. Для цього нам потрібно зайти в свій гаманець Fiat і Spot. Після цього нажимаємо «Переказати». Fiat і Spot ми переказуємо на гаманець поповнення. Вибираємо нашу криптовалюту, яку ми хочемо переслати. В моєму випадку це буде USDT, долар. Вибираємо максимум. Підтвердити. Гроші переказано. Обираємо гаманець, вибираємо гаманець поповнення. Нажимаємо Зняття. Вибираємо нашу монету. Так, наша монета USDT. Вибираємо адресу і мережу. Для цього ми заходимо в біржу WhiteBIT, вибираємо баланс, беремо основний, нажимаємо Поповнити. Тут вибираємо USDT. Вибираємо. Тепер ми вибираємо сеть, через яку ми будемо поповняти. Я раджу вибрати сеть TRC20, тому що там мала комісія. Копіюємо. Переходимо на Binance. Вставляємо адрес. Вибираємо сеть TRC20, таку ж саму, як там. Вибираємо кількість. Перевіряємо ще раз Q6, щоб було правильний гаманець. Тому що якщо ми відправимо не на той гаманець, то ми втратимо ці гроші назавжди і ми не зможемо їх повернути. Все вірно. Нажимаємо «Зняти кошти». Продовжити. Отримуємо код.
Після того, як ми вписали код, ми нажимаємо «Надіслати». Запит на зняття коштів відправлений. Все. Чекаємо 5 хвилин, і гроші надійдуть на наш рахунок на біржі WhiteBIT. Тепер переходимо на біржу WhiteBIT. І ось ми отримали наші гроші, які ми переказували. А кому було корисно це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram канал.